Всім привіт у новому відео. Беру вас з собою у свій новий тиждень. Сьогодні вже другий тиждень літа. І чесно, я в шоці, як швидко проходять дні. Це якийсь капець. А на сьогодні вихідний. Я половину дня працювала, передивлялась фотографії, змонтувала, до речі, попередній влог. Сьогодні я його виставлю. До речі, я собі придумала, що буду кожного тижня знімати влоги і буду їх в неділю виставляти. Хоча вчора в неділю в мене не вийшло виставити, я, я його виставлю в понеділок, тому побачу, або буду в неділю закидати, або ще понеділка. Тому чекайте кожного тижня від мене нових відео. Сподіваюся, все вийде. Так, а зараз я йду в магазин. Я в Тіктоці побачила, що в А Т Б продається одна сумка, а вона мені дуже сподобалася. І я йду в А Т Б, сподіваюся, вона там буде, хочу її зразу купити. У мене такий сьогодні look of the day. Така прям Pinterest girl. Як канікули?
Добре.
Всім добрий ранок. Сьогодні вівторок, я вже зібралася і буду бігти на роботу. Сьогодні такий у мене look of the day. Біла звичайна майка, це, здається, Zara, рубашка Tommy, джинси, на низ будуть кросівки. До речі, весь цей образ, <laughs> джинси, рубашка і топ, це все із секонда. До речі, нагадую вам про свій магазинчик, де я перепродаю одяг, і там можна справді знайти багато класних речей. Ось, наприклад, як цей мій образ. Мені подобається, як вийшло, і зараз ми ще додамо мою нову сумку. Вона якраз сюди ідеально впишеться, у мене якраз такі всі а, синьо-білі відтінки і сумка. Я її трохи вже напхала, <laughs> там і ноутбук, і блокноти. І ще по прикрасам, сережки у мене звичайні перлинки, а на руках у мене <laughs> ось такі а, кілечка. Одне із бісеру з вишеньками і інше ось таке голубе з Аврори за п'ятнадцять гривень. Вони просто голубі і ідеально мечаться з цим образом. І, до речі, на рахунок великих сумок, я просто обожнюю, щоб були великі сумки, великі шопери. Я просто з маленькими взагалі не розумію, як можна ходити. У мене декілька штук маленьких, але туди реально що влазить, це <laughs> телефон. А те, як я завжди з собою ношу і ноутбук, і зарядки, і різні блокноти, тому в мене має бути сумка точно велика. Так, все, я біжу на роботу і всім бажаю гарного і продуктивного дня. Нарешті я вже забрала свою машинку, а деякий час без неї там змінювали масло, ще якісь штуки, я там нічого не розумію, і вже сьогодні забрала. З машини вже так непривично жити, коли <laughs> ти на ній вже привик їздити. Я вже була на роботі, сьогодні відпрацювала, а була вдома. Вдома я обробляю фотографії. Лишилося на сьогодні трішечки і далі йду до подруги. Зараз з вами приготуємо швидесеньку айс лате. У мене є ось такий стік кави.
Беремо льод, додаємо молоко, тепер додаємо каву. Я вже йду до подруги, а, змінила штан джинси на шорти, тому що на вулиці стало трохи тепліше. А, такий в мене вийшов образ, <laughs> як будто це костюм. Це взагалі зовсім різні айтеми, речі. Ось. І сюди дуже гарно вписується цей шопер, сумка, шопер. Так, не важно. Хей, сьогодні вже середа. Ні, сьогодні четвер. Йо-майо, як швидко дні йдуть. Сьогодні вже четвер, я була на роботі, прийшла щойно з роботи і зараз в мене в планах дещо в ноутбуці поробити, пообробляти фотографії і хочу дещо приготувати а, їсти. Вчора побачила один рецепт в інтернеті, але там потрібно робити тісто. <laughs> Я не знаю, наскільки в мене це вийде, але хочу хоча б спробувати. І ще заходила після роботи декілька магазинів і зараз покажу, що а, купила. Це ось такий а, круг. Я вже чекаю сонця, тепла, щоб десь поїхати і а, на ньому <laughs> поплавати. А він метр шістдесят на метр двадцять три. Він має бути дуже і дуже великий. Мені здається, він буде е, зростом, як я. І то, напевно, я буду нижча. <laughs> Так що, да, тепер я хочу його затестувати, попробувати його надути, подивитись, який він буде. А тут ще а, ось та серединка авокадо, це ще м'ячик. То, я думаю, буде дуже прикольно. Я зайшла в магазин, де привозять різні товари за кордону. Там, здається, було шість чи то сім різних цих кругів. Ось так він має виглядати. Ну, прикольно. Мені ще сподобалася полуничка, і коштував він всього-навсього триста гривень. Ну, я побачила ці круги минулого тижня, вони мені дуже сподобались, але тоді їхня ціна була тисяча триста гривень. Спеціально зачекалась останнього дня, щоб, щоб був найдешевший день на вагу, і зайшла туди, вони ще всі там були. Я запитала, яка сьогодні ціна, вони сказали триста гривень, і я така, о, да, його треба брати. <laughs> Так що да, я ждала, що вона дождалась мене, значить моє. Що мені треба для щастя? Це всякі якісь прикольні штучки. Так, я вже хочу його відкрити, розпакувати, глянути, який він. Взагалі, я сподіваюся, що він буде цілим, бо це таке, типу речі, які привозять за кордоном. Я його не перевіряла, то не знаю. По-перше, тут є інструкція, як ціла книжка. Інструкція майже на сто сторінок. І достаємо з такого він кольору. Ну, на картинці він якийсь приємніший, цей колір. Ну, ладно. Божечки, воно дуже і дуже велике.
На ці розміра. Цей круг, і тут є ще е, серединка авокадо, це вже буде м'ячик. Тут ще навіть якісь є додаткові трубочки, щоб, напевно, надувати можна було. Так, ну і коротше, така буде серединка, такий м'ячик. Блін, я дуже задоволена. Назад його в коробку скласти, <laughs> але воно нічого не влазить. Ну йо-майо. Як вони його все так скручують, що таке велике може влізти в таку маленьку коробку. Це якась загадка. Ну, капець. Єдине, що сюди влізе в цю коробку, це тільки інструкція. І оці трубочки. Я зараз покажу, що ще я купила. Е, Зайшла в Аврору, там була ось така локшина мівіна, рисова вермішель. дванадцять гривень, я вирішила її купити, щоб просто попробувати. І взяла ось такий сироп до кави, солоний карамелю. Взяла, бо зараз я дуже часто роблю всякі там айслати, холодні, прохолодні напої, і захотіла додати такий сироп і побачила солоний карамелю. Треба буде спробувати, який він. У мене ще тут філе куряче і ось такі булочки на бургери. Смачнесеньке. А тут цукру, напевно, дофіга. Так, я собі зробила перекус. Ось так виглядає. Тут в мене два бутерброди і салатик, який чуть би не випав. <laughs> Так, всім, хто їсть, смачного. Так, я щойно проходила курси по роботі. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки вони будуть для мене ще актуальні, але поки в мене був час, це зайняло не дуже багато часу, то я вирішила їх пройти. Наступного навчального року, я не знаю, чи всі школи в Україні, чи якісь певні, переходять на новий освітній портал. Чесно кажучи, для мене цей додаток, цей портал дуже-дуже подобається, тому що там він і для вчителів, для учнів, і для батьків. Це окремий додаток, в який ти заходиш і бачиш свій розклад, всі оцінки, всі теми уроків. Тобто загалом дуже-дуже цікаво. Там можна і переписуватися вчителями, писати оголошення. Ну, тобто функціонал цього додатку величезний. І нам для вчителів потрібно було пройти курси по роботі з цим додатком. І я ось його пройшла, отримала сертифікат. Тому, як я вже сказала, у мене був час, тому я вирішила його пройти. В принципі, да, сертифікат він ніколи не буде зайвим. За пару днів його пройшла, там день втрачала п'ятнадцять-двадцять хвилин на нього, отримала сертифікат.
Ось так він виглядає. Але не знаю, чи воно буде мені потрібно чи ні, але, але нехай буде. Зараз хочу приготувати піту, зробити тісто. Я ніколи це не робила, тому зараз буду пробувати це робити перший раз. Це буде така круглесенька піта, а всередину вже можна буде додати будь-яку начинку. Так, для тіста нам потрібно борошно, сіль, олія і тепла вода. І це все перемішується і замішується тісто. Тож будемо зараз пробувати. Тут триста п'ятдесят грам муки. Ми додаємо чайну ложечку солі, дві столові ложки олії, двісті мілілітрів теплої води. Тепер це все перемішуємо. Треба його залишити на півгодинки, щоб воно схололо, я його накрию зверху харчовою плівкою. Тісто буде холонути, я займуся а, куркою. Я піджарю куряче філе а, шматочками. У мене два невеличких філе, я їх наріжу невеличкими шматками і буду на сковорідці а, жарити. Я додаю до м'яса соєвий соус і далі вже різні спеції. Часник. Люблю додати ще різні а, трави. І паприка. І перемішуємо. І декілька хвилин воно настоїться і будемо смажити. Хочу промити листя салату, у мене є айсберг. Я його зараз нарву і якраз в такій посудині мені його дуже добре і зручно мити. Вода якраз з нього вся стече.
Я підготувала тісто, розкатала в такі невеличкі кружечки. І тепер, що саме цікаве, його треба просто покласти на сковорідку. І щоб воно там підсмажилось. Чесно, мені це страшно. Мене таке відчуття, що зараз воно все буде горіти. Але будемо пробувати. Ну, звісно, що в мене кривувато вийшло. Ну, ладно, пробуємо. Мають появлятися такі кульки. Зараз побачимо. Воно має підуватися. Гляньте, як воно піднялося. Це що за магія? Я шкована. Ну, гарно ж, правда?
Е, До першого.
У мене є тут невеличкі подарунки, і зараз з вами зробимо розпаковку. Так, в одному пакуночку був ось такий брілочок. Просто погляньте, який він миленький. Такий напій. Вау, клас! І зірочка. Але ці бантики я не можу від них. А в другому ось такий брілок, який вже йде на сумку, його можна вішати або десь на джинси, та на штани буде прикольно виглядати. Тут теж і квіточки, бантики і ще ось такий котик миленький. Блін, клас, це так мило, я взагалі в шоці. І два пакетика чаю. Взагалі мені просто сьогодні написали учні, що вони хочуть для мене зробити подаруночок. Я така, о, окей, прикольно. І вони сьогодні сплели ці всякі штучки і мені принесли навіть додому. <laughs> Да, взагалі так приємно. Це єдина причина, через яку хочеться працювати на
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me.
Я ромашка.
We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy.
Так, я приїхала до батьків додому. І в планах в мене зараз позагоряти, почилити. <laughs> Я приїжджаю до батьків просто, щоб позагоряти на сонечку. Потім ми їдемо з ними на ярмарок, має відбуватися, так що їдемо, подивимося, що там. Такий сьогодні план на суботу.
Happy, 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 happy. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me.
Зібралися, ми будемо їхати. Такий в мене лук. Знайшла в мами ось таку рубашечку. Вона дуже велика, така оверсайз, але мені вона дуже подобається, особливо цей колір.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My
Чуть-чуть вітряно. Маєш?
Да. Я тоже хочу так себя снимать.
Що тут у вас?
Куліш.
Добрий? Так, у мене тут борщик.
Були на ярмарку, вже звідти вийшли, там дуже багато людей, дуже смачно поїли. І зараз йдемо з дівчатками в шоп Sinsay. Тут Аврора двадцять три сім, копієчка і Sinsay. Ну, типу, все в одному місці. Ні, треба такий чохол. Ну, тут немає на мій телефон. Так, зараз буде е, розпаковка із Sinsay. Так, перше, це ось така рамочка для фотографії. А я давно вже їх бачила в інтернеті. А, і вона була якраз на знижці дев'яносто дев'ять гривень, я вирішила її взяти. А в мене якраз є поличка для книги, я думаю, вона туди дуже гарно впишеться. Так, далі. Далі дуже важлива річ. <laughs> Це ось така качечка. А це не просто качечка, копілка. І ми якраз копілки збираємо і буде тепер куди їх дівати. Останнє це набір стаканів. Теж їх вже давно бачила і вирішила взяти. Мені дуже подобається форма. Ось так вони виглядають, якраз сюди робити там айслати чи ще щось буде дуже-дуже красиво. А їх тут чотири штучки в коробці. Все, я тепер дуже-дуже довольна. Але мені не можна ходити в такі магазини, бо це капець. Коротше, друзі, кому треба помити машину, звертайтесь, у мене є тут два працівника. Помиють вам машину. Як вам ваша професія?
Ну, знаєте, мені подобається.
А скажіть, яка ваша ціна? Скільки ви берете?
Беремо п'ятсот п'ятдесят гривень кожний.
Вау, яка краса! Так, ранок в селі починається ось так.
По листочках.
Так, в мене тут швидке, ну, для вас, для мене не дуже швидке, а для вас дуже швидке переміщення в Луцьк. Дуже давно так не їздила сюди, аж згадала студентські роки. До речі, хто не знав, я навчалася в Луцьку чотири роки в університеті Лесі Українки, і кожну неділю в обід я їхала і о п'ятій вечора приїжджала в Луцьк. А сьогодні я так приїхала сюди. Прям така, такий вайб ностальгії. В Луцьку дуже багато строїться нового. А, наприклад, <laughs> як я вийшла біля вокзалу, зразу построїли Sinsay, Аврору і А Т Б. Я вже зайшла в А Т Б.
<laughs> Божечки, ну, у мене зараз руки просто отваляться. Я приїхала, це щоб зустрітися з подругами. А ми з ними разом десь не бачилися більше ніж півроку. Їхала на один або на два дні. Ну, загалом буду бачити. І сьогодні у нас в планах разом зустрітися, погуляти десь, посидіти. А завтра, вже в понеділок, це, напевно, вже буде у наступному відео. В нас є одна суперважлива місія. А, так, і про це вже буде згодом детальніше, вже потім колись розкажу.
Makeba, makeba, makebella, gotta get up. Makeba makes my body dance for you. Makeba, makeba, makebella, gotta get up. Makeba makes my body dance for you. I wanna hear your breath just next to my soul. I wanna feel your breath without any rest. I wanna see you sing. I wanna see you fight. 'Cause you are the real beauty of human rights.